Слова, які говорять про те, що істина звільнить вас. Звільнення – це є абсолютне перебування у тому, що ви є. Не відчуття основи, а буття в основі. Тобто все, що людина сприймає за дійсність, зникає. Зникає те, що людина уявляє як щось окреме, як щось окремо існуюче від всієї свідомості. Розчиняються всі ілюзії, і людина прокидається від сну обмежень. Ще у вченнях Гурджієва був такий вчитель, який намагався доказати і мав дуже багато написаного, що людство знаходиться у сні. У сні не те, що невігластва, а у сні структури, яку набудувала сама людина. Людина своїм сприйняттям, своїм, скажімо, аналітичним логічним мисленням, своїми доказами про буцімто знання зовнішнього світу. Зупиняючись на пізнанні структури зовнішнього світу, людина віддаляється від того, чим вона є. Вона ловить організацію зовнішню, яку вона називає числом, там, енергією, ще чимось, ну, будь-яким поясненням, словом, ментальним, думкою. Людина віддаляється від єдності, тому що всі пояснення, які зосереджені на зовнішньому, не можуть зупинятись на внутрішньому.